Так, друзі, всім привіт, з вами завжди Василь на зв'язку. Зараз працюємо і в Києві. Е, у нас шабашка є, треба зробити гіпсокартон, нові стіни. Перший раз це робимо, але тут все добре. Тому е, зараз трохи раніше звільнились, тому що все залежить від світла. Не можемо е, змонтувати профіль, типу задюбілити, тому що немає світла. Світла немає цілий день, на жаль. Тому їдемо додому, не, не знаю, з чим закінчиться це відео, але почнеться воно з того, що ми зараз їдемо, е, беремо лопату знайомих та їдемо на річку, чистимо сніг. Юля дуже хоче, до речі, так, Юля, того що пишуть вже п'ять відео назвав, як її звати вже, і все ж таки люди пишуть, що там, що ти не називаєш. Вже п'ять разів я сказав, слухові апарації купіть, що звати її Юля. А дівчина, я можу її називати дівчина, що тут такого, і то моє право. Їдемо зараз, їй захотілося дуже сильно на цей, на каток, але в принципі просто в Києві дуже, ну, що під відкритим небом є каток, але то саме, що і зараз ми почистимо лід на річці. Ну, трохи краще, але все ж таки. А щоб поїхати на нормальний каток, на закрите небо, під закритим небом, ну, типу приміщенні, це треба їхати дуже далеко, і там, ну, ввечір дорога тяжка по Києву, то я не хочу. Я, ну, зараз ще зір трохи в мене поганий став, ну, може давно поганий став, але замітив тільки коли почав їздити вночі на машині. Тому краще зараз підемо на річку. Не знаю, встигнемо, не встигнемо ми розчистити, але хотілося б на цілий день провести час, щось би зварити на природі, посмажити, але ще буде у нас час. Дай Бог, поки можемо, їздимо, працюємо та відпочиваємо. Все, їдемо. Так, друзі, ну що, лопата у нас є, компанія є, компанія є, тому так, заїхали, запаркувалися, така краса у нас. В принципі, у нас є здорове озеро, але треба йти дуже далеко. Ну, <coughs> заїхали, тут, в принципі, накатано, але, але там дуже великі бури, то Форд, бачите, низенький, якби. Думаю, що ми там не проїдемо, тому, тому все, вирушаємо чистити, чистити сніг. Але вже, так бачите, пізно, і плюс лопата в нас така ще древня. Я думав, може, навіть сподівався, буде така, знаєте, новенька, щоб пластмасова, легенька, в неї в одній там двадцять кілограм вона важить. То навіть не знаю, скільки ми зараз спіємо почистити. Тим паче, що все, сонце, сонце зайшло, але дівчині хочеться покататися. Коньки в неї є. Зараз пару раз впаде, сраку та лоба наб'є, більше не буде хотіти. <laughs> Тому так, ладно. На мороз таки дебелий, знов таки градусів п'ятнадцять береться. Все, побігли.
Зараз, друзі, таку невеличку площадку ми почистимо, тому що немає сенсу багато чистити, вже на вулиці ніч. Що не зробиш заради коханої людини, да? Я щоб приїхати відпочити. Так. Скільки метрів тут чистить?
Чуть-чуть.
Чи кілометри? Пару раз впаде, більше не схоче. Красивий захід сонця у нас там. Дівчата рибачать. А ми чистимо. Ну, в принципі, таки зараз трохи прочистимо, щоб чисто спробувала налази.
Да.
А ти хоч вмієш в них ходити?
Ще не пробувала.
Ще не пробувала. Купила коньки, є мрія покататися, але не пробувала. Я кажу, хай спочатку навчиться тут. Якщо тут вийде, тоді поїдемо вже на справжнє літо, тому що там позориться, падать, людей з ніг збивати не треба, да? Там катаються професіонали. Ох ти, собачку вигулює.
Красота, да.
Да, красиво. До речі, тут я в тому. Ні, ну да, в тому році весною саме перше відкривав сезон купання. Це був е, десь е, квітень. Так, квітня я тут вже купався. Було дуже холодно, але я ризикнув.
Та Діма, хватить.
Та мало, мало.
Так чтоб ты разгон сделала.
Да, щоб розгон зробила.
Поїхали.
Коротше, ну, тут бачу, що вже насмітили чи що. <clears throat> Щось тут уже, вже насмітили. Ладно, потім будемо виходити. Треба викинути. Хтось щось тут мудрував, коротше, мудрував. Але лунок не бачу, рибаків немає. Пальці мерзнуть, хоч рукавички, але не допомагають. Я ж кажу, просто пізніше приїхав, якби цілий день на це виділив, щоб прочистити велику площадку, а так, що, ну, що ми на пару годинок та і все. Подивимося, як у нас вийде, побачимо. Телефон забираємо, техніка безпеки, ось тако, ось тако. І, до речі, вона ні разу на них не стояла, ну да?
Ну як, по двору ходила.
По двору ходила. Я взагалі боюся таке, що головне, щоб не сильно впала. А ну, пробуй.
Так, подожди.
Давай, давай, давай. Газуй, газуй. Дай газу.
Ага, ходьбу я ще не тут, подожди.
Ля, та я б уже попав, мабуть. Давай, давай. <laughs> Ну, ходить вміє, а чи їздить навряд чи. Ну, понятно, що це таке собі не лід, але все ж таки, я ж кажу, просто зараз їхати було сюди,
Раз, два,
е, в Ірпінь, забирати її, потім знов таки в Київ, там зараз багато аварій, тому що дорога, дорога слизька. То, я думаю, чашу ж, що ти, підштовхнуть?
два, два.
А?
Должна быть такая кнопка. Ты должна отталкиваться.
Да, толкуйся.
Вперед.
Во, во, та диви, пішла, пішла. <laughs> Пішла, пішла. Що, більше тобі розчищати, чи поки хватить?
Не, хватит.
Да, натренуйся. Та ти що? Ну. <laughs> Ну, поди хоч раз для відео на камеру. <laughs> Щоб хоч контент був, ну що ти?
Сейчас. Не, подожди, вот так якось надо это, вот так. Вот, вот, вот так.
Бля, ну она на льду ездит.
Та може достає, да. Я...
Так, ну, если нормально расчистить, можно и тут кататься.
Да, та треба просто виділити день.
Сейчас, вот так надо. Вот так якось.
Да, да, да.
Вот так якось.
Да, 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 ось так якось. Оп, оп, давай. А ну подивись камеру, видно тебе? Все. Людям показав.
А що, сильно люди хочуть бачити?
Давай. Сильно хочуть бачити. От їм цікаво. А ми навпаки не показуємо, щоб більше було інтриги переглядів.
Так вони можуть приїхати до нас у Ірпінь, у Бучу.
Да, вони можуть приїхати в Ірпінь Бучу, допомогти нам розчистити та з нами покататися, да?
Да.
Ну що там? Коротше, друзі, не, не падає, контенту не буде. Аби я тільки зараз, може, підніжку підставлю, то тоді буде. <laughs> Ну, я кататися точно не буду. Ну, Юля молодець, вона, ну, шарить в цій темі.
Давай ти попробуєш.
Ні, я ти що? Я боюся. Це сонце зайшло, рибаків немає. Клас, каже, клас. Ну, просто дитя не натішиться. Так просила, так просила. Ля-ляки розгон вже набирає.
Да, да, больше.
Да. Ну, не сьогодні. Холодно. На наступній неділі.
Або зараз будемо бачити, як вона зі світлом, з матеріалом, може, ми і вдома будемо сидіти, того що, я ж кажу, то не матеріалу не, не вистачає, то світла, як завжди. Ну, глянь, гляньте, гляньте, як пішла. О, пішла. О, пішла. Та ти що? У нас тут такий ліс красивий, глянь, такий. Знаєте, такий, як давно ми такого не відчували, коли такий мороз, вечір, захід сонця. Хтось катається. О, так тобі навіть розчищати не треба, ти глянь, і там катаєшся. Всі знімають там щось собі. Всі блогери, да? Що, все, заморилось?
Ні, ти ж не впала.
А. Ти як будеш падати, ти кричи, щоб я встиг камеру включити.
А де до нас теж люди йдуть.
Оп-оп. Хе-хе. Цікаво, короче. Все, можна тебе, короче, на каток вести, да? Ти пройшла випробування.
А я ще не вмію.
Ну, вже нормально. Та ні, все. Можна їхати, короче, друзі, на каток, або тут розкатувати нормально, ну, розчищати. Оп! Хе-хе. Ну, це так, не цікаво. Мало, слабенько впала, не цікаво. Це можна тут розкатати більше. Як думаєш, велика різниця, що там льод, що тут? Ну, я не знаю, що легше буде, швидше скорость, да?
Не, ну есть. Да, поверхность как бумага, идеально, все равно шелковая.
Да. Ну, тоді прийдеться Юльчика тягнути колись на каток, да?
Так ще ж ти зараз будеш катати.
Я не буду, ні. Тоді точно буде контент Василь з розбитим нісом. Хейтери будуть радіти. <laughs> Я не хочу для них подарок робити.
Це буде окей.
Ну, мороз дебелий давить уже так.
А?
Мороз дебелий давить.
Ні, тепло.
Тепло, звісно, ти гарсаєш, тобі тепло. Оп. А ну на одну ногі так можеш покрутитися?
Ага.
<laughs> Зробив цю.
Завтра на фігурне катання йдемо.
Да, йдемо на фігурне катання завтра. Може, ти рукавиці одягнеш? А?
Якраз можна у мене на роботі новий напрямок відкривати. Фігурне катання.
Да. Короче. Ну все, все, друзі, виключаю я камеру. Назнімали трошки, включимось трохи пізніше. Можливо, покажу, що ми, що ми робимо на роботі. Опа! Опа! Ну то таке, то вже баловство починається. Це ж ти ж спеціально, да, впала? Що, піднять? А тут можна кататися і без цих, і без санок.
Та ні, то я впала випадково.
А ну, дай Василю раз, разгона взять. Ну, гляньте, я проїхав всю дистанцію лише на цьому. Скользко, нормально так. Опа!
Ні!
Страшно. Страшно?
Ну, тридцятирічна ж бачиш, як катаю.
Та й або тридцяти, або сорока п'яти.
Ну все. Тепер точно закінчуємо. Чекаємо наступного контенту. Так, друзі, доброго вечора всім. Приїхали з роботи. Е, планове, навіть точніше, внепланове відключення повністю. Е, Буча, Ірпінь. Я живу в Бучі, у мене квартира, на жаль, е, електрична. Тобто бойлер я нагріти не можу, коли немає е, світла. Газу також немає, тобто їсти приготувати не можу, води нагріти ніяк не можу, щоб покупатися. Тому приїхав до Юлі. Зараз нагріли, добре, що є хоч газ, не також світла немає, до речі. Добре, що хоч є газ, це великий плюс. Е, зараз нагріли миски, каструлі, гарячої води, покупався хоча б, душу відвів. І також готовим борщ. Ось такого при свічках, на жаль, така ситуація. Зараз будемо варити борщ. Хоч повечерять можна. Все там на генераторах, весь парк, все гудить. Бачите, світлофори не працюють, пробки, двіжуха така. Тому так, з такими фонариками, на жаль, на жаль. Але що маємо, то маємо. Головне, що хоч... Головне, щоб було здоров'я, а світло якось переживемо, пристроїмося. Ми сильні, ми переборемо таку, ну, біду. Тому так, поїхали далі. Так, друзі, ну що, думав, хоч після роботи відпочину від цих фасадів, але ні. Десь дівчина знайшла екструт, коротше, надала мені задачі, треба, ви знаєте, що вона мене займається різними такими поділками домашніми. Е, зараз дала задачу погратися з цим екструдом. <laughs> Як ви думаєте, що треба робити? В квартирі вночі без світла з екструдом будемо гратись. Щось дала, коротше, мені ніж, сказала, все, Василь, займайся, я тобі борщ, а ти мені поділки. Тому навіть вдома не відпочиваємо від цих фасадів, працюємо та працюємо.
Я вибачаюся, ну це не для поділок, це на роботу.
На роботу, коротше, ну на, на роботі ж будуть там якісь поділки. Тому так все, ріжемо, щось вирізаємо.